Херсонщина туристична дивує різноманітністю. Багатою історією, цілебними водами та незвичною флорою і фауною приваблює туристів острів у Скадовському районі – Джерылгач. Цей куточок незвичайної природи унікальний вже тим, що є найбільшим островом в Україні. Загальна його площа складає 5,5 тисяч гектарів. З південної частини острів омиває Каркініцька затока, з північної простягнулася затока Джерелгачська. Вода тут має особливі властивості, що дозволяє утворити на острові рекреаційну зону.
Якраз для того організму, який стає, навіть для дітей такі мікроелементи, вони сприяють навіть і росту зубів, і щитовидна залоза не має тих хвороб, які можуть бути. Також при ревматизмах, при різних, навіть при ряді жіночих хвороб, які дуже неприємні, то теж рекомендуються морські ванни, які тут є.
Не менш унікальною є й степова частина острова. В перекладі з тюркської мови Джерылгач перекладається як «остров опалених дерев», хоча у різні часи територія носила різні назви – Ягач, Ярлагач, Тирлигач. А в 15 столітті італійські мореплавці називали його Ізольда Росса або Рожевий острів. Джерылгач має давню історію. Перша згадка про нього зустрічається майже 500 років тому. Сьогодні це острів незвичайного відпочинку, де забуваєш, що живеш у 21 столітті. Тут все ще царює природа, якою вона була в приморських степах століття тому. Море тут надзвичайно чисте і прозоре, а на острові безліч мінеральних джерел та невеликих озерець, лікувальні грязі і розкішна риболовля. Тут можна поласувати мідіями, креветками та крабами. В лісах Рожевого острову зустрічаються олені, муфлон і навіть дикі кабани. Флора теж незвичайна, зустрічаються рідкісні трави, що ростуть тільки на цьому острові. Тож поглянути на Ізольда Росса є на що. Відпочинок на острові Джерылгач – це оздоровлення, прозоре море, чистий пісок та неймовірні враження.